І найулюбленіше питання – це про підтримку засобів масової інформації. Теж кажуть про те, що не потрібно з бюджету виділяти ці гроші. Це як?
До речі, ну, по-перше, як з'явились засоби масової інформації? У 2024 році громада отримала безкоштовно такий актив, дороговартісний актив, це як телекомпанія «Орбіта». З усім устаткуванням, з усіма серверами, тобто ще зазначу, що дороговартісне підприємство. Це 26 людей, живих людей, фахівців, які вже працювали більше 20 років на цьому поприщі. Це перше. Що стосується самої роботи, то в 2024 році телекомпанія заробила сама майже 5 з гаком мільйонів. Тобто з бюджету була підтримка тільки 8,5 мільйонів. Так, ми сьогодні заклали 14,5, але це плани. Ми розуміємо, що можливо і в цьому році телекомпанія заробить, але ж телекомпанія працює не тільки на громаду Покровську. Вона працювала і на Покровський район, тобто вона висвітлювала всі події як альтернативне джерело, тому що знаємо, що у нас є ще одна телерадіокомпанія. Якщо проаналізувати, ми побачимо, що перше джерело всіх закидів і дискримінації роботи військової адміністрації, це вже майже 2 роки, це якраз є ця телерадіокомпанія, яка належить родині одного із місцевих депутатів. Тому як альтернатива, потрібно доносити людям і правдиву інформацію, взагалі, що відбувається, а не тільки ту інформацію, яка, на думку тієї радіокомпанії, вона повинна бути в інформаційному просторі.
Ну, тобто, підсумовуючи, мешканці Покровська, як і всієї країни, можуть бачити як мінімум з двох джерел, що відбувається в Покровську, і самі робити висновки про те, яке там життя зараз. Це для тих, хто виїхав або взагалі не буває у Покровську.
Але от сьогодні наріжним камнем, ми ж кажемо, надходження в бюджет і так далі. Ми ж бачимо, що це окрема ще, окрема, скажімо так, розповідь о тому, що і сама телерадіокомпанія, і ті підприємства, які належать до сфери влияння родини і самого депутата, вони роками не сплачували податки. Десятиріччями. Тому, ну, це окрема тема.